13 грудня в Михайлівській та Червонокам'янській бібліотеках відбулася чергова презентація книги «Казки Попельнастівських степів». Видання вже добре відоме не лише в громаді, а й далеко за її межами. Першу презентацію книги провели в Михайлівці, на малій батьківщині упорядників видання – братів Сергія та Олександра Коломойців.
25 листопада цього року відбулася перша презентація казок із Попельнастівських степів у Толоці. Скажімо так, певному такому культурному, духовному, емоційному серці Попельнастівської громади. Унікальність, як то кажуть, установи, унікальність самого приміщення тут навіть не обговорюється. А потім книга вже звідти поїхала у Кропивницький, Олександрію, Черкаси. Було дуже приємно, що люди приїхали з Черкас у Попельнасту для того, щоб бути присутніми. Порадувало, було неймовірно. Потім пішли соцмережі, і трошки навіть були приємно вражені, не просто здивовані тим, що люди просто писали: ми хочемо замовити. При цьому навіть не питаючи про ціну. Людям хотілося цього, ну, якщо так, як можна зараз говорити, продукту. Тому на сьогодні ця книжка, відгук наших попельнастівських степів, він докотився до Миколаївської, Полтавської, Черкаської, Івано-Франківської, Хмельницької, Львівської областей. Те, що приходять відгуки, коли читаєш у месенджері, то, ну, відверто іноді вражають. Наприклад, да, там буквально вночі людина глянула, що я сиджу в онлайні, і вона мені пише: світла немає. Одягнула на лоба ліхтарик і прочитала ваші казки. Зараз вони лежать у мене під рукою, які вони теплі. Тому я гадаю, що кожен, хто взяв їх до рук, ну, отримає своє враження. Кожен сформує якби для себе щось своє, побачить найбільш цінне. Але для мене, можливо, одним з найголовніших буде те, що, можливо, хтось задумається, а чому немає казок мого краю? Тому що таку спадщину, як на нашу думку, її треба берегти. І якщо це зробили ми в наших попельнастівських степах, сподіваюся, що десь ще знайдуться ентузіасти, навіть хоча б одна збережена казка Дасть додатковий, як то кажуть, стимул, поштовх до збереження нашої народної культурної спадщини.
Упорядник книги наголошує, що саме попельнастівський сільський голова Олег Волянський став рушійною силою створення «Казок Попельнастівських степів». Фінансову підтримку у виданні надав меценат Віктор Недобиткін.
Сім'я Коломойців, вона <clears throat> зберегла, вона зібрала, упорядкувала. І зараз іде презентація багаторічної праці великого проекту, який пройшов через життя працівників культури, людей, які знають ціну книзі, знають ціну фольклору, які своєю роботою сформували свідомість декількох поколінь в селі Михайлівка, а також сусідніх селах.
Гостею презентації була ілюстраторка книги Тетяна Коник. Її малюнки створювалися при світлі свічки, що надало ілюстраціям особливої емоційності та щирості.
Я дуже вдячна всьому колективу, який працював над цією книгою. Дуже вдячна всім, які організували цей проект, і що ця книга допоможе нашим людям, нашим дітям в цьому житті здобути цінності, мудрость і пам'ять про наших славні краї, про нашу культуру.
До заходу також долучилися старости сіл, працівники культури, освіти та численні гості. Презентація стала справжньою культурною подією для всієї громади.
Знаю цю сім'ю, і ці чоловіки, очевидно, Олександр і Сергій, отримали виховання відповідне від батька і від матері, і зараз вони передають із цими народними казками, які вони збирали, вони передають і мудрість і своєї сім'ї, і свого роду, і взагалі українського народу, українських людей, багатьох. Оце дуже відчувається. А те, що не передалося словами, те передалося в ілюстраціях.
Тепла атмосфера зустрічі і щирий інтерес читачів іще раз підтвердили: казки Попельнастівських степів об'єднують покоління та продовжують свій шлях до читача.